Лікарі без кордонів у Львівській міській дитячій клінічній лікарні вперше у Львові медики консультуються зі своїми закордонними колегами за допомогою прямого телемосту. Лікарський консиліум об'єднав Львів із Сінгапуром. Більше Ярина Матвіїв.
Найпотужніший на азійському просторі центр з пересадки печінки госпіталь Глінілс у Сінгапурі ділиться досвідом з львівськими медиками за допомогою прямого телемосту в онлайн-режимі.
Сколько стоит у вас трансплантация печени ребенку от живого донора?
Медицина не має кордонів, і коли мова йде про порятунок людського життя, медики всього світу об'єднуються. Такий міжнародний медичний консиліум у дитячій міській клінічній лікарні вже став тривалою практикою.
Ми маємо унікальні можливості проводити телемости з провідними клініками світу. І, власне, сьогодні ми познайомили лікарів Львівщини із методами роботи і результатами роботи однієї з найкращих клінік по захворюванням печінки і трансплантації печінки в світі. Це є сінгапурська клініка, яка є азіатським центром захворювань печінки і її трансплантації. Безперервна медична освіта лікарів повинна бути впродовж всього їхнього практичного життя.
А останні світові досягнення науки в галузі дитячої гастроентерології тепер набагато швидше осягнути українським лікарям.
Наша лікарня, вона завжди сприяє такій роботі. Я дуже дякую особисто і адміністрації нашої лікарні, медичному університету Львівському, який періодично, з такою дуже частою періодичністю допомагає нам з клінічної точки зору, з теоретичної точки зору підвищувати рівень наших лікарів.
В Україні проблема гепатитів стоїть дуже гостро. Через алкоголізм потерпають дорослі, через неправильне харчування та недогляд – діти.
В Україні спостерігається зростання патології органів травлення, і цьому сприяють і якість і режим харчування, і несприятлива екологічна ситуація, також постійні стреси дітей.
Валентина Березенко, секретар Інституту академії медичних наук, каже, українська медицина не поступається західній чи східній, бракує лише коштів. В Києві давно та успішно діє клініка трансплантології печінки, ба більше, пересадка печінки в Україні є безкоштовною. На це є державна програма.
Порядка 14 трансплантацій на рік проводиться в інституті Шалімова Олегом Геннадійовичем. Ось який відсоток виживання? Ну, очевидно, мені буде некоректно говорити про цифру, але я знаю, що він є достатньо високий і що ця програма має підтримку держави, що є дуже важливо для розвитку трансплантології в Україні.
Медики додають, що понад 25% дитячих гепатитів, які не лікують в дорослому віці, закінчуються цирозом печінки чи пухлиною. Якщо ж вчасно діагностувати недугу, шанси на порятунок дуже високі. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.